Дякую, дорога церква, брати та сестри, друзі, гості. Надзвичайно приємно бути. Сьогодні особливий день, свято в вашій громаді, свято Біблії. Ще в дві тисячі третьому році Біблійне товариство запропонувало таку ініціативу, щоб останні вихідні жовтня була можливість відзначати свято Біблії. Тобто один день на рік, коли ми особливим чином згадуємо про Біблію, співаємо про Біблію, розважаємо про Біблію. Хоча я глибоко переконаний, що в нашому житті, як житті християнина, День Біблії – це кожний окремий день. Тому що ми читаємо Біблію, тому що ми намагаємось дізнатися щось, що Господь приготував нам сьогодні сказати. Але все ж таки хотілося б, знаєте, один день на рік зробити такі якісь особливі роздуми, розуміючи про те, чим є Слово Божим для нас. Не знаю, як ви, але коли завжди я читаю Біблію, мені цікаво, як взагалі стало можливим, що Біблія от є у нас. Ми відкриваємо Біблію, розуміємо, що це досить старенна, важлива, цікава книга, і в неї був досить складний шлях, досить складний шлях того, як вона досягла нашого сьогодення. І от сьогодні я пропоную, знаєте, щоб ми з вами е, вирушили в маленьку подорож. Е, насправді ця подорож досить велика, але ми сьогодні спробуємо так оглядово лише познайомитись, знаєте, з такими найбільшими і найважливішими віхами в історії самої Біблії. І від того дня, як вона була записана, до сьогоднішнього дня. Тож, запрошую вас. І, можливо, от питання, які є в нашому серці, можливо, з'являлись раніше, і от сьогодні ми спробуємо на них дати таку коротеньку відповідь. Що таке Біблія? Як вона виникла? Як ми особисто отримали Біблію? І, звичайно, один із найважливіших питань – це чи можемо ми довіряти Біблії? Тож, запрошую в подорож. І перший розділ – це така загальна інформація, але теж дуже важлива. Що таке Біблія? Досить символічно те, як вчинив Бог, що найважливіша книга людства, найцікавіша, найунікальніша книга людства, але вона не має своєї власної назви. Тому що саме, саме слово Біблія, да, нібито це назва, яка, яку має ця книга, але насправді воно перекладається як книги або збірка книг.
І найважливіша книга, але не має своєї власної назви. І тим не менш, від цього сама Біблія не стає менш цікавою. І саме поняття книги, саме поняття Біблія християни почали використовувати лише з двісті двадцять третього року. І це саме поняття було таке більш церковне. А от поняття Новий і Старий Завіт, яке ми теж сьогодні дуже широко використовуємо, знаємо, що це таке, у християнстві теж започаткував Іоанн Златоустий у своїх творах, вперше згадавши, з, от починаючи з триста вісімдесят шостого року. Ну і так, щоб дати, знаєте, таке досить загальне, але вичерпне поняття, що ж таке Біблія, можна сказати так. Наприклад, це записане людьми Слово Боже під керівництвом і дією Святого Духа. Отже, ми бачимо, що Біблія, по-перше, це є Слово Боже. По-друге, те, що в процесі записання цього слова приймали участь дві сторони. Перше, це люди, які писали власноруч. Друге, це сам Господь, його слово, і він контролював цей процес. І є два тексти писання, і вам таке маленьке домашнє завдання, що прийшовши сьогодні додому, ви зможете вдома перечитати ці тексти, щоб підтвердити ось саме це твердження, яке я щойно сказав. Можете сфотографувати або записати собі. І далі хотілося б, знаєте, коротенько сказати. От, наприклад, уявіть собі, що до вас на вулиці підійшла б людина і сказала, от розкажи дуже коротко, про що Біблія. Дуже багато варіантів, але хтось так досить розумно зобразив його на такій діаграмці. І от я до вашої уваги сьогодні пропоную. Це фактично коротке описання, про що говорить Біблія. В центрі, звичайно, в центрі це є Ісус Христос, Месія. І фактично Біблія і поділена на Старий Новий Завіт. Старий Завіт описує події до народження Ісуса Христа, Новий Завіт описує народження Ісуса Христа і подальші події е, життя церкви по сьогоднішній день фактично. І Старий Завіт, він описує творіння, як було все зроблено, гріхопадіння, і далі, навіщо Христос взагалі мав прийти? Тобто була дана обітниця, що навіть через гріхопадіння у людини є надія на спасіння. Далі з, приход, з приходом Ісуса Христа почався процес викуплення, який сьогодні триває. І всі ми очікуємо ось тої особливої події, коли відбудеться е, зміна, повна зміна цього всесвіту, нове творіння. І ми е, перейдемо в якийсь новий особливий стан. Тобто ось коротко те, чим є Біблія і про що вона описує. Далі ми йдемо е, новою сходинкою і трошки поговоримо про створення, як взагалі Біблія була записана.
Ну, можливо, трошечки хотілося б сказати про взагалі способи збереження інформації у стародавньому світі. І найтакий поширеніший того часу був усний спосіб, тобто передання інформації від уст до уст або від уст до вух, більш точніше. Але він був досить е, проблематичний, тому що люди, які передавали інформацію, могли її дещо викривити, і ніхто вже точно не знав перше джерело. Також ми маємо приклади того, що ну, не біблійні, взагалі тексти староз, ну, стародавнього світу зберігались на камені. Тому є різні стели, камені, от, де було записано якісь історії. Але ми розуміємо, що досить важко працювати і ну, переносити з собою величезний камінь. Тому теж був досить неідеальний варіант. Також маємо глиняні таблички в Месопотамії були знайдені, віск, вощені таблички. До речі, малюночок можна подивитись, ну так, досить символічно. І, напевне, найідеальніші на той час це були варіанти збереження інформації на папірусі і пергаменті. Папірус – це такий аналог паперу, який зроблений із очерету. Пергамент – це теж аналог паперу, це досить тонко вичинена шкіра домашніх, великих рогатих домашніх тварин. І коли ми говоримо про те, що Біблія все ж таки є записане Слово Боже, тому що важливо от побачити, що те, що було записано, да, що була можливість передати без зміни е, самого сенсу. І ми, звичайно, говоримо про те, що Біблія також є літературним твором. Е, важливий літературний твір, і більшість е, літераторів вам це підтвердять. І, звичайно, є певні характеристики Слова Божого Біблії як літературного твору. І от, наприклад, ми вже казали, що Біблія – це є збірник книг, збірка книг, і її вміст, він складає шістдесят шість книг. Звичайно, ми розуміємо, що є там певні канони, які трошки розширюють цю кількість, про це, до речі, теж трошки сьогодні буде сказано. Але ось та Біблія, яку ми з вами читаємо, це є збірка з шістдесяти шести книг. Над Біблією працювала велика колегія авторів, близько сорока, хтось каже більше, менше, близько сорока авторів, які жили в різні часи, мали різний рівень розвитку соціального, економічного, освітнього, наукового, але кожен із них вніс певний внесок в саму Біблію. Тобто він використав свій стиль, він використав певний запас слів, і це також Бог цьому показав ось участь людини саме в записанні книги.
Також це є збірка різних жанрів. Ви побачите в Біблії, якщо будете читати, що Біблія – це не лише такий просто, знаєте, оповідь чи там новелла, яка розповідає. Ви побачите поезію, ви побачите свідоцтва, ви побачите пророцтва, апокаліптичну літературу і близько десяти жанрів от літератори визначили, що в Біблії міститься. Варіацію мов. Біблія була записана трьома мовами. Старий Завіт, переважна більшість – це давньоєврейська, декілька книг були записані арамейською. Це така якби варіація єврейської, перської, вавилонської мов. І Новий Завіт був записаний давньогрецькою мовою. І, звичайно, найважливіше усьому цьому, що ми побачимо, і що є унікальним, що вирізняє Біблію з-поміж інших книг, це незважаючи на ось такий різноплановий, різносторонній цей твір, все ж таки ми бачимо певну композицію. Ми бачимо як внутрішню, так і зовню композицію. Як в кожній окремій книзі шістдесяти шести книг, так і всі разом книги створюють певну композицію Біблії. Часовий проміжок написання Біблії до, теж досить великий. Впродовж близько тисячі шістсот років було записано. Старий Завіт в проміжку з тисяча п'ятсотого до народження Ісуса Христа по чотирьохсотий, Новий Завіт з шістдесятого по дев'яностий, дев'яносто п'ятий, сотий рік приблизно десь так. І ви навіть можете побачити певні, певні паралелі, коли кожна з книга, в якій проміжок часу було, записана, і що відбувалось тоді у світі. Наприклад, от книга Йони писалась тоді, коли в Греції відбулись перші Олімпійські ігри. Або, от, наприклад, пророк Захарія писав свою книгу, коли відбувалась марафонська битва. І потім ми знаємо, от марафонський біг, сорок два кілометри, це якраз корені туди сягають. Новий Завіт. Апостол Яків писав своє послання, коли римські війська, вони вторглися на британські архіп... на британські цей острова, і ось там почали свою діяльність. А, наприклад, Іван писав своє Євангеліє, коли був, було виверження вулкану Везувій і знищення Помпеїв. Тобто ми бачимо, що ми, Бог не відірвав, знаєте, Біблію зовсім від подій цього світу. І всі події, які описані в Біблії, вони просякнуті загально світовою історією. Саме тому сьогодні, коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що Біблія, знаєте, це не є якийсь художній твір, от хтось вигадав і написав. Але ми розуміємо, що Біблія, вона іде паралельно нашого життя.
Саме тому і ми сьогодні стверджуємо про унікальність і важливість Біблії безпосередньо у ті події, які сьогодні ми переживаємо в Україні. Наступний крок, ми сказали, як вона була, що таке Біблія, як вона була записана, і далі почався важливий процес передачі, передачі цієї інформації. І от буквально деякі принципи, головні принципи, чому ми вважаємо, що цей процес був особливим чином благословений Богом. Перше, Бог використав людину для збереження Писання. Да? Ми сказали, що е, близько сорока авторів приймали участь у записанні, але Бог на цьому не зупинився. Тому він використав людину і для передачі Писання. Друге, він не використав якісь надзвичайних методів передачі тексту, а очікував старанності від людей. Тобто він не зробив цей текст, знаєте, без такий, під якимось куполом і захистом. Тобто текст передавався від людини до людини, переписувались від руки, робились якісь нотатки і далі, далі, далі. І в цьому всьому найактивнішу участь приймали люди. Тобто ми ще раз, знаєте, бачимо ту відповідальність з одної сторони, яку Бог наділив людину, а з іншої сторони це привілей. Наскільки Бог полюбив людину, що готовий, ну от найважливіше відкриття, яке він хотів сказати, щоб люди займались цим. Тож відповідальність Бога сьогодні е, він перекладає і на наші плечі. І остання копії, які були зроблені з оригінальних текстів, тому що на сьогоднішній день ви не знайдете оригінальних текстів в плані оригінальних документів. От там Бог сказав Мойсею записати там ті самі скрижалі чи записати п'ятикнижжя, і от ви не знайдете ті оригінальні документи, які він власноруч писав. З одної сторони, це добре, тому що, знаючи здатність людини поклонятись творінню, напевне, люди би зробили з цього процес поклоніння. Але це і дає певні труднощі, тому що, як нам здається, ми не можемо порівняти тексти і бути впевнені. Але насправді ми можемо, і трошки пізніше я про це скажу. Тож копії, які були зроблені з оригінальних текстів, це результат, ще раз, кропіткої роботи. А самі копії мають нерозривний зв'язок із оригінальними рукописами. Тож ще раз, хотів наголосити, що перед Богом ми маємо відповідальність. Були люди, яких Бог використав для того, щоб записання, записати Писання. Були люди, яких Бог використав для того, щоб передати це Писання. Сьогодні є люди, які мають це Писання. Сьогодні є люди, які читають Писання. Але перед нами та сама відповідальність. Як ми поступимо із Словом Божим, яке Бог сьогодні промовив до нас через Біблію? Чи ми, прочитавши, не звернемо ніякої уваги, чи все ж таки ми будемо готові прийняти Божу звістку, змінюватись, змінювати суспільство через це слово.
І також була вирішена проблема передачі цього тексту. Тобто ми бачимо, що Бог попіклувався над усім необхідним, щоб Біблія була записана, щоб Біблія була передана. Були різні школи, які займались е, лише тим, щоб дуже якісно передавати текст Писання. Ви можете побачити деякі з них, от, наприклад, е, деякі згадуються в Писанні. Ті самі книжники, от вони якраз і займались. І Ісус дуже часто їх критикує, що Бог, давши їм таку відповідальність, але вони, на жаль, не скористалися цією можливістю. І найбільше е, вплив на от поширення і передачу слова, звичайно, було відкриття е, друкарського станка, коли Іоанн Гутенберг запропонував робити відтиск е, для того, щоб процес передачі інформації зробити більш простішим. Тому що на той час е, переписувачі мали від руки це зробити. І створення е, Біблії він займав процес створення від десяти місяців до трьох років, щоб зробити одну копію. Е, сьогодні от ви можете побачити особливий примірник, е, надзвичайний примірник. Е, це є рукописна Біблія. Я певен, хтось точно мав приймати участь в цьому проєкті, записавши лише один віршик. І знаєте, дуже приємно потім, коли людина зробила цей запис, один віршик, один віршик із Писання. Потім запитати твої враження. І багато хто говорить, ох, це ж така відповідальність, да, що це потрібно підготуватись, що там десять потів з тебе з'їде для того, щоб, поки ти перепишеш. А це лише один вірш. А так Господь дав можливість робити копію повністю Біблії. І наступне, звичайно, коли євреї почали поширюватись світом, вони мали авторитетні права на Старий Завіт. Але через певні обставини ми бачимо, що вони почали забувати власну мову. Вони асимілювалися з народом, де вони жили, і тому виникла потреба. Потреба в тому, щоб покоління, які вже не знали старої давньоєврейської мови, вони все рівно могли читати текст Писання. Тому починають з'являтися різні переклади, різними мовами. Найперші, от ви можете побачити, такі найвідоміші, найвизначніші. І окремо мені б хотілося б теж виділити тут це процес реформації, коли на початку шістнадцятого століття люди зрозуміли, що вони можуть читати, вони можуть читати не, не якусь там незрозумілу Біблію, да, яка от була дуже обмежена в читанні, але вони можуть читати Біблію своєю рідною зрозумілою мовою. І тоді розпочався такий масштабний процес перекладів. Наприклад, на початок тисяча шістсотого року в світі існувало лише сорок перекладів. сорок перекладів Біблії. Далі ми бачимо, що цей процес поширився все масштабніше і масштабніше.
І буквально декілька слів про те, от як Біблія стала схожою на мою власну Біблію. Знаєте, інколи закрадається думка, що от Біблія, от вона так, так постійно такою була. Але насправді хотілося б відзначити дві особливі людини, які зробили важливий внесок. Це перше, це Стефан Ленгтон. В нього з'явилась ідея, що Біблію можна поділити на розділи. До речі, такі ідеї були і до нього, але він вирішив не, не тільки подумати про це, а й зробити. І от е, в проміжку з тисяча двісті третього по тисяча двісті сьомий рік він представив загалу Біблію, яка була поділена на розділи. І це досить е, гарно покращило процес роботи з текстом. Ще одна людина, Роберт Етьєн, е, француз, він подумав, що можна ще більше покращити це. І він запропонував не тільки поділ на розділи, а й поділ на вірші. І саме сьогодні, коли е, вийде пастор і скаже, чи проповідник, відкрийте, будь ласка, Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, ми дуже добре розуміємо, про що йде мова. Але колись такого не було. Тож ми можемо бути вдячні для того, за те Богу, що Він от так гарно і якісно покращив нашу можливість роботи з текстом. І ви можете побачити приблизну статистику. Об'єднані біблійні товариства подають кількість перекладів сьогодні у світі. І от із більше ніж сім тисяч мов ви можете побачити, що повністю писання, Новий Завіт або частинка писання, воно перекладено ось менше ніж наполовину. Тому що ще три тисячі сімсот сімдесят шість мов, вони очікують, що з'явиться писання їхньою рідною мовою. Але, але разом з тим ми можемо побачити, що ось ці наявні переклади, які є сьогодні у світі, вони дають можливість більшості людей, які сьогодні проживають у світі, читати Біблію своєю або зрозумілою мовою. Тобто із семи і чотирьох мільярдів людей Біблію можуть сьогодні читати сім і два мільярди. І близько двохсот, трошки більше ніж двісті мільйонів людей ще не мають Біблію своєю або зрозумілою мовою. І навіть в цьому ми бачимо унікальність Біблії. Чи можемо ми знайти якусь іншу книгу, яка була перекладена такою величезною кількості? Ніколи ви не знайдете. Тільки Біблія. І це є доказом її унікальності. Але залишається ще одне важливе питання. Чи можу я сьогодні довіряти Біблії? Тому що, як ми кажемо, Біблія була записана досить давно. Оригінальних текстів, з якими ми могли б порівняти, от ті, які були безпосередньо записаними авторами, їх немає, а от у нас є навіть переклад. Як ми можемо бути впевнені, що те, що читається, це дійсно Слово Боже? І тут досить коротенько хотілося б, знаєте, сказати про авторитет Писання. Насправді це дуже величезна тема. І тільки на цю тему можна годинами говорити. Ми не будемо це робити. Я впевнений, що от сьогодні моя задача, знаєте, пробудити цікавість у вас, щоб ви дійсно розуміли, що ось та книга, яку ви читаєте, вона має надзвичайну історію. Вона надзвичайна і складна, і цікава, але це була історія Божої роботи. Божої роботи для того, щоб сьогодні особисто я, сидячи на цьому місці, мав змогу познайомитись із нашим Творцем. Тож, забігаючи так наперед, хочу сказати, що дійсно Бог підтвердив. Бог підтвердив, Він дав певні відкриття, Він дав можливість знаходити різні манускрипти, які поступово доводили, що ось той текст, який ми маємо, він сягає своїм корінням у туди, у сиву давнину, коли Бог робив перше відкриття. І дійсно той текст не є пошкодженим. І наостанок, знаєте, хотілося б сказати найбільше. Тобто ми з історичної точки зору, ми можемо з літературної точки зору, ми з наукової точки зору можемо споглядати на Біблію. Але якби не було ось останнього найважливішого свідоцтва, от усе те, воно б не мало просто ніякого значення. Найбільше свідоцтво авторитету, унікальності і сили Біблії є моє життя, є твоє життя. І знаєте, остання картинка, вона така досить невзрачна. І зазвичай ось таку картинку використовують в різних там сайтах, додатках, для того, щоб, знаєте, туди була можливість завантажити власне, власну фотографію. Тому ось історія Біблії, вона не завершилась. І хоча ми маємо ось записане, авторитетне Боже Слово з усіма пророцтвами, але історія Біблії продовжується. Тому що історія Біблії сьогодні продовжується у нашому житті. І сьогодні, завантаживши туди свою фотографію, ми можемо сказати і проголосити найбільше свідоцтво, що Біблія змінила моє життя. Тож, якщо ви ще не змогли в своєму житті познайомитися з Біблією, дуже вам раджу. Дуже вам раджу відкрити для себе ось цей величний, глибокий світ, глибокий і глибинний світ пізнання нашого Бога, тому що Він чудовий, прекрасний і надзвичайний. Хай Господь благословить вас в цьому.